Всім доброго дня! Готую десерт з абрикосів. Беремо абрикоси, горіхи, двісті п'ятдесят грам сиру маскарпоне, двісті міліграмів вершків, сімдесят грам пудри і тертий шоколад. Готуємо, розрізаємо абрикоси навпіл і видаляємо кісточку. Викладаємо на половинки абрикосів горіхи. Готуємо крем, до холодних вершків додаємо цукрову пудру і збиваємо до м'яких піків. Додаємо маскарпоне і збиваємо до утворення густого крему. Прикрашаємо кремом зверху половинки абрикосів. Посипаємо зверху тертим шоколадом. Такий виходить швидкий літній десерт з абрикосів, дуже смачний. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!